Підсипка і грейдування доріг, підтримка культурної та медичної сфери. У Дернівському старостинському окрузі відбулася зустріч представників влади Тростянецької громади з тамтешніми мешканцями. На думку людей, серед головних напрямків, яким варто приділити увагу – ремонт доріг.
Їх реально десятиліттями ніхто нормально не ремонтував. І тому, от завдячуючи тому, що в нас є сьогодні свій грейдер і є можливість вже якісніше з ними поводитися, сьогодні кожне село планує більшу кількість щебеня або якусь е, суміші для того, щоб зробити якісними дороги там по той чи іншій ділянці. І це нормальна абсолютна е, міра, тому що раніше просто люд-, людям, ну, привозили там дві-три машини щебня привезли і що там порівняли, ну, вирішиться проблеми сел, навіть на якої там п'ять вулиць, наприклад, не вирішить. Тому сьогодні треба більше уваги, уважно приділити увагу цю і ставлення, і люди побачать, що на кожній вулиці якась ділянка ремонтується якісно. Про це сьогодні теж йшла мова, навіть незважаючи на те, що в цьому селі живе двісті п'ятдесят мешканців, воно теж потребує належної уваги, вона буде.
Не менш нагальне питання для мешканців Дернівського старостинського округу – надання медичних послуг. Наразі у селі створені всі умови для роботи ФАПу та реалізації ліків комунальної аптеки. Однак нестача кваліфікованих працівників є справжньою проблемою.
Війна внесла свої корективи, люди почали більше в цьому потребувати. Є у нас кімната зроблена, гарний у нас ремонт і для бібліотеки, і для медицини, і соціальні послуги надаємо, і культура, ну все оце у нас є. Але ж у нас нема медсестри або фельдшера, у нас тільки кімната, а щоб продвигати оце ліки, аптеку соціальну, то потрібен, щоб матеріальна відповідальність на комусь була.
Важливо, що мешканці віддалених старостинських округів розуміють усю важливість розвитку соціальних сфер і в Тростянці, серед яких центр первинної медичної допомоги, адже медичними послугами користуються всі мешканці громади.
Обговорювали ми питання, як зробити зручніше, щоб люди обслуговувалися сімейними лікарями, які при-, до яких приїжджають люди з села в, в саме місто Тростянець. І люди чітко сказали, що це дійсно проблема, яку ми сьогодні намагаємося спільно вирішити, а саме зробити так, щоб люди обслуговувалися не в тому будівлі, яка зараз це П М Д, а перенести на вокзал, де раніше була поліклініка, і цей проєкт сьогодні робиться, цей проєкт вже в стадії реалізації. Люди єдине, що хочуть, щоб сімейний лікар там пошвидше був, щоб не ходити пішки, бо всі ці жителі, які сьогодні з сільські території приїжджають, більшість з них приїжджає не, не на, не на автотранспорті. І це сьогодні глобальна, реальна проблема, яка потребує вирішення. І коли ми таку проблему обговорюємо, я бачу, що є розуміння, що ми правильно рухаємося в цьому напрямку.
За словами старости Олени Голопьорової, тамтешні мешканці не байдужі до розвитку свого села, тому постійно ініціюють зустрічі, толоки та багато іншого задля підтримки життєдіяльності своїх територій.
Вони дуже у мене активні, ну, Считай, благоустроєм, толоку ми е, проводимо по дві-три толоки на е, тиждень е, кл- е, за кладовищем. Якщо треба, збираюся так дружненько. Багато в нас територій земель комунальної власності, за яким теж треба доглядати, то все на- найбільш толока, толока і толока.
Говорили під час зустрічі і про те, аби облаштувати зону для відпочинку, адже як дітки, так і дорослі хочуть мати в селі територію, де можна провести час із родиною чи друзями.
Дебати там сьогодні були, де робити місце благоустрою, там на річки чи на ставку, це хай вже жителі самі вирішують. Я думаю, що вони можуть там самі спокійніше зібратися, більше часу цьому приділити, зважити сильні сторони, слабкі сторони кожної з ділянки, а ми в подальшому зробимо благоустрій, щоб дійсно можна було влітку піти покупатися, піти з дітьми там, допустимо, трошки поплавати, тому що це нормальне життя в селі.
Яким був дві тисячі двадцять четвертий рік для громади, злети та падіння і плани на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Такою була зустріч у Дернівському старостинському окрузі.
З задоволенням приходять, вже приносять. Я є- вже знаю їхні е, всякі проблеми. Ну, е, за допомогою Юрія Анатолійовича все це вирішується. Ну, я бачу зміни в селі, і їх настрій, і, і щось робиться. Ну, для нас це велика така ось подія.
Сьогодні конструктивно, нормально поговорили, розуміючи ті процеси, які сьогодні є в державі, розуміючи, що в державі сьогодні війна, і ми сьогодні не маємо колосальних коштів вкладати в, там, в будівництво якихось нових об'єктів і так далі. Тим не менше, кілька напрямків ми для себе поставили для розвитку і будемо працювати для того, щоб знайти фінансовий ресурс для їх реалізації.
Зустрічі із мешканцями старостинських округів Тростянецької громади продовжаться й надалі. На черзі Криничне, Білка та інші.